Привіт, друже! Не дивлячись на похмуру погоду за вікном, у нас для тебе гарячі новини прямісінько із 25-ї віртуальної області України Second Life Roleplay. Новорічні свята вже на порозі, і команда розробників приготувала для вас дещо неймовірне. Зустрічайте зимове оновлення серверу, яке повністю перенесе вас у святкову атмосферу. Чарівні зимові пейзажі, святково прикрашена область, купа нових авто, абсолютно нова механіка пограбування магазинів, перероблена система анімацій, одяг, кейси і Battle Pass. Готуйтеся до незабутніх зимових пригод разом із нами, адже усе це чекає на вас у грі. Розповімо про усі нововведення детальніше. Почнемо із найцікавішого – система пограбування бізнесів. Учасники озброєних угрупувань отримали можливість грабувати бізнеси, що належать гравцям, де у ролі продавця виступає NPC-персонаж, тату-салони та салони краси, магазини одягу, зброї і продуктові маркети 24 на 7. Для того, щоб почати пограбування, необхідно прибути на місце, надягнути маску, взяти зброю у руки, навестись на продавця і тримати останнього на прицілі аж до кінця події. Принцип простий: один грабує, інші прикривають. При умові 100% прогресу пограбування грабіжники отримають можливість вкрасти із каси від 1 до 5% коштів, які наявні на даний момент на балансі бізнесу. Звісно, власники бізнесів зможуть захистити своє майно від зловмисників шляхом встановлення сигналізації та посиленого сейфу. Це зменшує можливий відсоток винагороди для грабіжників та пришвидшує виклик поліції від моменту початку пограбування. Кулдаун на пограбування для гравця – 1 година. Кулдаун на пограбування для бізнесу – 5 годин. У нелегкі часи живемо, кожному підприємцю тепер доведеться уважніше пильнувати своє майно. Наступна частина оновлення торкнулася зимового батл пасу. Ви просили, ми зробили. Протяжність пропуску складає 60 днів. Після проходження основних 100 рівнів пропуску ти можеш не зупинятися і прогресувати далі. 400 додаткових рівнів із сезонними кейсами та унікальними автомобілями вже тут. При отриманні одягу за конкретний рівень колір обиратиметься рандомним чином. У перелік завдань додали багато нових активностей. Сміло заявляємо, що відтепер усі завдання стало виконувати на 30% легше, ніж у минулі рази. Додали рерол тижневих завдань, тепер їх можна замінити. Цього разу у пропуск додано ще більш цікаві та ексклюзивні винагороди, тому скоріше заходь у гру та починай виконувати завдання вже зараз. Система анімації на сервері потужно доопрацювалася та зазнала наступних змін. У першу чергу ми переробили меню виклику анімації. Інтерфейс став більш практичним, зрозумілим та зручним у використанні. Зробили так, що усі анімації починаються та завершуються плавно. Відтепер використовувати анімації можна на ходу, бігати, пригати, можливо, навіть літати. Додали багато нових крутих анімацій танців та емоцій для більш веселого та приємного проведення часу на сервері. Деякі одразу будуть доступні в оновленому меню.
Інші стануть винагородами у зимовому батл пасі. А найкрутіші ви зможете придбати в окремому донат-магазині із преміум анімаціями. Це рухи, які розширять ваші можливості у комунікації з іншими гравцями до небесних висот. Тепер поговоримо про загальні зміни. Додали новорічну атмосферу та декор. Усі пальми замінили на інші дерева. Область Second Life перевтілилась та набула теплої святкової атмосфери. На обсерваторії з'явився символічний патріотичний монумент для того, щоб не забувати про те, що насправді відбувається в Україні. Просимо вас шанобливо ставитись до даного місця на мапі. Додали два нових кейси з унікальними нагородами, які можна отримати тільки у зимовому батл пасі, і загалом дещо переробили меню кейсів. Тепер вони відсортовані по категоріям. На цій позитивній ноті ми будемо завершувати. Сервер постійно змінюється, вдосконалюється і стає кращим для вас. Ми уважно дослухаємося до ваших пропозицій, адже саме ви надихаєте нас на нові ідеї. Дякуємо, що лишаєтеся з нами і допомагаєте створювати найкращий український ролплей сервер. Бажаємо вам чарівних новорічних свят, незабутніх пригод на сервері та найголовніше мирного неба над головою. До зустрічі на найкращому українському проєкті Second Life Roleplay.